Вітаю вас, діти, з холодним осіннім ранком. Закінчується осінь, стає все холодніше, холодніше. На деревах ще залишилися зелені, жовті листочки. Випав перший сніг, і листочки залишилися під снігом. А сьогодні, малята, ми з вами зліпимо останні листочки, які залишилися на деревах під снігом. Для цього нам потрібно дощечка для ліплення, пластилін зеленого, жовтого, помаранчевого та червоного кольору і гілочки без листочків. Від великого шматочка зеленого пластиліну ми відщіпуємо, малята, маленький шматочок. Ось так. Кладемо його між долоньками і розкочуємо. Розкочуємо ось так. І приліпляємо до нашої гілочки. Ще беремо один маленький шматочок, розкочуємо між долоньками і ще приліпляємо до гілочки. Ось так. Тепер беремо жовтий пластилін, відщіпуємо маленький шматочок від великого, розкочуємо з вами між долоньками. Це будуть жовті листочки. І прощіпуємо ми з вами жовті листочки. Ось так. Ще відщіпуємо шматочок, розкочуємо між долоньками і прищіпуємо на нашу гілочку. Тепер беремо <clears throat> пластилін червоного кольору. Маленький шматочок відщіпуємо від великого, розкочуємо між долоньками. У нас буде ще один листочок червоного кольору. Відщіпуємо від великого шматочка маленький шматочок пластиліну, розкочуємо між долоньками і ще прищіпуємо на гілочку.
Так, малята, тепер беремо помаранчевий пластилін від великого кусочка, шматочка відщіпуємо маленький шматочок, розкочуємо між долоньками і приліпляємо на нашу гілочку. Ще відщіпуємо маленький шматочок та розкочуємо між долоньками. Ось так, малята. Ось такі листочки у нас з вами вийшли. Подивіться, малята, яка гарна гілочка з листочками. Так як на деревах залишилося мало листочків, так і на нашій гілочці. Шановні батьки, разом з дітками зробіть таку гілочку з листочками та закріплюйте основні кольори. Всього вам найкращого, до побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.